Що на горі рута,
що на горі рута, під горою м'ята, покажіть, сусіди, де сватова хата.
Вийди, свашечко, вийди,
вийди, свашечко, вийди, та не буде тобі біди, та стань на помості, прийшли свати в гості.
Доброго здоров'я вашій хаті!
Доброго здоров'я!
А ми прийшли до вас весілля гуляти.
Просимо.
Заходьмо, молодиці.
Пусти, свате, в хату,
пусти, свате, в хату, нас тут небагато, четверо да п'ятеро, да всіх дев'ятеро.
Що й у полі озеречко, озеречко, там плавало відеречко, відеречко, а й у тому відеречку рибараки.
Приїхали позняки ці задаваки.
Ой, свахо, свахо,
просимо вас, залетіло ютенятко наше до вас, та й не бийте його, не лайте, тільки його хорошенько научайте, та не кишкайте, не полошкайте, нехай воно привикає, та й додому не тікає.
Та чи хіба ж я невісткою не була? Наша буде.
То й слава Богу.
Щебета соловейку,
саду на лану, говорив Іванку своєму роду, скучненько мені самому, якби мені ганочка молодому.
Щебета соловейку,
саду на лану, посіяла василечки, вишневім саду ростіть, ростіть василечки, буду поливать, полюбила Іванка, буду шанувать.
Молодиці, та щось наша наречена засиділася в віночку.
Пора й віночок знімати.
Та й хустку пов'язати.
Ой, на горі сухо, сухо, а в долині вода. Не дай лишко цілувати.
Дівчино молода, не дай личко цілувати, дівчино молода.
Не дай личко цілувати,
щоб з розуму звести. Не дай свою росу косу без музик розплести, не дай свою росу косу без музик розплести.
А в неділю рано-рано
музики заграли, як два брати рідні сестри, косу, косу розплітали, як два брати рідні сестри, косу, косу розплітали.
Благослови Боже, пречиста Господа, і отець, і мати, вашому дитяті хустку пов'язати.
Бог благословить.
За другим разом.
Бог благословить.
За третім разом.
Бог благословить.
Поможи Боже, хай Бог і нам.
Як була я в батька на
отході, як була я в батька на отході, посадила горіх у гору.
Да рости, рости,
мій горішечку, рости, рости, мій горішечку, моєму батьку й наутішиш.
Да рости В
землю коренися, рости вгору, в землю коренися, ти за мною, батько, й не журись.
Да кохай собі
другою такою, кохай собі другою такою, як викохав мене молоду.
Да на що ж мені другою
кохати, на що ж мені другою кохати? Тяжко, важко тебе забувати.
Гарна яка наречена наша.
Гарна,
та вже ж не наречена, вже ж молодиця.
Молодичка вже.
Так. Скриня.
Весільна мати, а ми за нашою молодою придане привезли в скрині.
О, да ще яка гарна скриня.
Скриня наша та й горіхова,
скриня наша та й горіхова, ой, куди ж ти та заїхала, чи в ліс, чи в діброву, чи до свекра в комору.
В комору до свекра.
Багата скриня, багата.
Багато, багато.
Обіцяла весільна мати
восім чарок горілочки дати, та й з вишнями, і черешнями, червоною калиною за своєю дитиною.
Що це в горлі?
Добра горілка, добра горілка.
Щоб наші діти та дорочку зробили собі сина й дочку. От так, щоб брехали.
Ой, Ой, давайте, бо щось у горлі деренчить, його треба дуже промочити.
Давай, давай, мочи, мочи.
Ой, як добре.
Та давай нам.
Ой, давай.
Не забудьте
Вже сьогодні не неділя,
понеділок, вже ж наша Ганночка не дівка, вже ж її кисоньки немає, тільки її родинонька п'є, гуляє.
Ну що, молодиці, коровай випекли, дітей поженили. Час, мабуть, вже додому збиратися.
Бувайте здоровенькі.
Бувайте.
Дякуємо, що прийшли до нас на весілля.
Ой, у лузі калина стояла.
Ой, у лузі калина стояла, під калиною
Дівчина гуляла. Ой, у лузі калина стояла, під калиною дівчина гуляла.